Bet you can't cut up music like this. I bet you can't cut up music like this.
Радіо М – радіо твого життя. Якщо тобі з нами добре, підтримай, і ми будемо звучати ще голосніше. Щоби підтримати нас фінансово, переходь на сайт radiom.ua і натисни на кнопку «Зроби донат». Дякуємо за твою підтримку.
Доброго вечора, друзі! В ефірі передача «Чесно». Ми старалися. І сьогодні ми поговоримо про те, на що ж ми настаралися за останній тиждень. Ви знаєте, він був дуже і дуже морозний, було дуже холодно, і ми обов'язково про це поговоримо. Ми будемо говорити з вами про дуже багато різноманітних речей. Якщо є щось, про що вас цікавить поговорити, то обов'язково додавайтесь до нас в соцмережі. І ми хочемо, щоб ви сьогодні нам десь зреагували на все те, що відбувалося з нами останній тиждень.
Долучайся до Радіо М у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М.UA, а також наш сайт radiom.ua. Радіо М. Завжди поруч.
Ну що ж, друзі, ще раз доброго вечора. Сподіваюся, у вас все добре. Сподіваюся, що зараз там, де ви знаходитесь, безпечно і немає жодної, ніякої абсолютно, напевно, тривоги і якоїсь певної загрози для вашого життя. І тому ми розпочинаємо сьогодні випуск, третій випуск в цьому році вже в нас, про новини в Україні та світі, на які ми хочемо додати трішки більше сенсу, так? Поговорити про них не просто як про те, що відбулося, а десь трішки подумати, як воно впливає сьогодні. І знаєте, про Іран хочеться поговорити, про те, що за оцінками в Ірані загинуло щонайменше 16 500 людей, близько 330 тисяч отримали поранення, повідомляє The Times із посиланням на іранських лікарів. Більшість смертей сталася протягом 2 днів найжорстокішого придушення. Не знаю, чи чули ви, зараз в Ірані відбувається просто пекло. Я думаю, що нам, як країні, яка переживала декілька майданів, вже можемо тільки розуміти і десь поспівчувати, і співпереживати всьому тому, що відбувається в Ірані. Але це ще раз про те, що неможливо придушити свободу. Завтра у нас буде День Соборності, ми будемо відзначати цей день об'єднання Про те, що ми будемо згадувати, як наша країна єднається, як наша країна продовжує стояти, бути вільною, то Ірану тільки до цього, напевно, ще на шляху він до цього, для того, щоб скинути узурпаторську тирануючу владу. Вже більше 280 годин населення з понад 90 мільйонів в країні, воно знаходиться без інтернету і не має доступу до ось всіх, так би мовити, новин і всього того, що відбувається в нас в країні та в світі. Що ж хочеться сказати, що сьогодні, здавалося б, так, в час, коли в нас є інтернет, в час, коли ми можемо десь звідки небудь виставити історію, виставити те, що нас турбує, сьогодні іранцям це перекрили, і вони відчувають це, ну, на своєму власному, так би мовити, житті. І це, звісно, все дуже печально, що навіть в такий час, коли, здається, все цивілізовано, все мало б рухатись якось правильно, але ще у нас сьогодні будуть, до речі, дуже дивні новини. Що хотілося би сказати, давайте, друзі, будемо молитися та тримати кулаки за Іран для того, щоб у них все вдалося. І ще на одну країну диктаторську стало менше у нас у світі, так, і ми змогли десь повноцінно відчути всі прикраси цього цивілізованого світу. А далі, друзі, про нерозумну пораду. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас сказала після тих подій у світі, які відбуваються, зараз хороший момент, щоб почати пити. <laughs> Ну, знаєте, це дуже нерозумна порада. Я не знаю, як ви відноситесь до алкоголю, але за будь-якими, я не знаю, там дослідженнями, так, алкоголь – це те, що не варто робити, особливо у великих кількостях. І навіть вже викотили поради стосовно того, як зігрітися через відсутність тепла у нас в країні, і сказали, що ні в якому разі не пийте алкоголь, тому що це дуже погано впливає на організм. І вам здається, що ви зігріваєтеся, але насправді дуже-дуже-дуже багато проблем він приносить. Мені дуже дивно, що на такому рівні є люди, які можуть таке радити. Я не знаю, можливо, в неї був дуже поганий день, можливо, вона звільнялася, я не знаю, що в неї було, але таке радити людям, ну це, знаєте, насправді дуже і дуже дивно, як на мене, тому що не личить це, та не тільки політикам, так, не тільки якимось діячам, але й взагалом комусь радити, давайте більше пити. Не знаю, можливо, в неї якийсь там, знаю, спиртовий завод, і вона намагається підняти продажі, то та, десь можна уловити якусь логіку, більше нічого не знаходжу. Я думаю, що кожен з нас знає людину, який алкоголь зіпсував життя, і я думаю, це не одна людина з нашого, напевно, і близького якогось оточення, або знайомий знайомого, сусід якийсь, і ще щось. І алкоголь – це, знаєте, той зелений змій, який не щадить нікого. Він просто вривається в життя і починає десь розривати нас зсередини, так, і він руйнує не тільки нас, але все, що навколо нас. Якщо у вас сьогодні є подібні думки, і ви сьогодні відчуваєте, що насправді це дуже складно, І ви не знаєте, як справитися з цим, у нас є лінія духовно-психологічної підтримки «Довіра», де ви можете просто звернутися і розповісти про свою проблему. І я впевнений, що наші психологи, вони підскажуть вам, що ж можна зробити у вашій ситуації для того, щоб позбутися цього такого, ну, знаєте, дуже і дуже складної цієї ситуації.
Соціальна реклама.
Звернутись до психолога не боляче. Спробуй. Лінія духовно-психологічної підтримки «Довіра». Телефонуй за номером 0800 50 77 50 або пиши в чат довіра.онлайн.
Соціальна реклама.
Ну, а далі, друзі, про тривожне. Що ж таке тривожне відбувається в нашому світі? Це штучний інтелект. І це, напевно, вже повинно перерости в якусь окрему рубрику нашої програми, тому що штучний інтелект продовжує дивувати, іноді в хорошому такому, знаєте, стороні, а іноді дуже і дуже-дуже погано. Що ж заявив Маск останнього тижня? Ми розглядаємо новини останнього тижня. Якщо ви тільки доєднались до нас, то доєднуйтесь також до обговорення в соцмережах. Будемо дуже раді почути ваших думок стосовно тих, напевно, що основних, звісно ж, це суб'єктивно, тому що я їх обирав, новин, які торкнулися нашу країну і світ загалом. Маск, той, що Ілон, заявив: я переконаний, що штучний інтелект скоро перевершить терапевтів і хірургів, тож диплом лікаря стане непотрібним. Друзі, ну не знаю, що тут навіть сказати. Єдине, що хочу сказати, це про свій досвід взаємодії з чатом GPT і, не знаю, іншими нейромережами, так, це те, що дуже важко їм дається зрозуміти те, що я намагаюся отримати від них, і дуже часто потрібно перепояснювати. Я собі не уявляю цей прийом у лікаря, так, де, ну, будь ласка, ну ще раз подумайте, що мене може боліти, ну, може це ще. А знаєте, я ще впіймав, до речі, сьогодні з знайомим своїм спілкувався, впіймав чат GPT саме на тому, що він, знаєте, трішечки прибріхує, він вивчає вашу історію, те, що ви робите, і потім починає він трішечки підтасовувати якісь певні факти під те, що вам потрібно, а не те, що є справжнім. Тому мені важко віриться в цю ідею, яку сповідує пан Маск, але хто зна. І якщо це відбудеться, це говорить про величезну перебудову у нас у світі, яка нас чекає, коли дуже багато професій штучний інтелект буде заміняти. І, можливо, хто зна, він зможе замінити і нас з вами. Можливо, він стане кращим радіоведучим, так, ніж я, і зможе тут транслювати якісь кращі речі. Хоча я дуже сильно сумніваюся, тому що він все одно залишається там десь Не знаю, для мене поки це дуже далеко, так, якоюсь машиною. І все це нам говорить про те, що те, що Бог створив, так, воно прекрасне, класне, і воно розвиває, допомагає. Те, що творить людина, ну, знаєте, тут треба подивитися, бо я не знаю, як ви, дивився фільм про створення ядерної зброї. Я думаю, багато чули, знаєте, для чого вона створювалась, для того, щоб припинити усі війни, а зараз вона поставила під загрозу дуже-дуже-дуже багато людських життів, адже створювалась вона для доброго, а закінчилось все не дуже добрим. І зараз ми боїмося, що деякі країни, вони, як, знаєте, мавпа з гранатою, з тою ядерною зброєю, можуть десь та й пальнути, що дуже-дуже не хотілося би кожному з нас. Тому вирішувати нам, як відноситись до того, що штучний інтелект бере все нові і нові вершини, але це щось вже, знаєте, дуже і дуже загрозливе. Ну, а далі, друзі, про хвалька, який бере, що хоче. В Норвегії обурені тим, що Трампу подарували медаль Нобелівської премії миру. Це абсолютно нечувано. З її боку це повна відсутність поваги до нагороди, сказала професорка університету Осло і колишня політкиня. Адже виконувача обов'язків президента Венесуели віддала свою Нобелівську премію миру Трампу, який її дуже хотів. І знаєте, це про дві речі. Перша – це про те, що якщо дуже хочеш і ти президент Америки, то можна собі і це отримати, так, навіть таким чином, так, десь він там пригрозив їй трішки, і вона, злякавшись, віддала йому цю медаль. А друге, це про те, що, ну, кому не передавай шматок заліза, я не знаю, можливо, це якісь дорогі там метали, але нічого доброго і путнього від того не буде, тому що в Норвегії заявили, що взагалі шоковані, обурені, але премія залишається за тим, кому її вручили. І знаєте, це щось про вічне. Іноді нам здається, що можна щось передати. Передати своїм дітям, так, передати своїм внукам, але виявляється, що передаємо ми тільки, напевно, наші гени, тому що це те, що залишається в наших дітях, в наших внуках. Я згадую свою чотирьохрічку, дуже цікаво помічати, які гени перейшли їй від мене, які від моєї дружини, тому що вона іноді дуже, дуже цікаво так реагує на якісь певні події, якісь, ну, навіть там фізичні такі, скажімо, речі, які я роблю, мої звички, там, да, десь там здригнутись, коли холодно, там від дружини вона інші речі переймає, це дуже цікаво бачити, але також це і страшно бачити, тому що ти думаєш, яких поганих звичок могла нахапатися моя дитина від мене. І це про те, що потрібно слідкувати за те, Що ми транслюємо. А щоб знати, що ми транслюємо, слідкувати за цим, потрібно також розуміти і знати, чим ми наповнюємося. Бо те, чим ми наповнюємося, в Біблії хороше місце, яке говорить про те, що чим наповнене серце, те і говорять вуста. Так? І дуже легко перевірити, коли люди кажуть, ой, вирвалося, а вирвалося воно звідки? З твого сердечка, де ти це все складав, де ти цим всім займався і де воно, врешті-решт, взяло гору і вилізло з твого роту. Ну, а далі про усім потрібний шматочок льоду. Так обізвав Трамп Гренландію, сказавши, що йому вона дуже потрібна. І взагалі з 2026 року Гренландія тепер належить Сполученим Штатам Америки. Там десь викотали навіть карту, на якій показали, що не тільки Гренландія, як виявляється, вся верхня частина Америки, та і Канада, і навіть Венесуелу туди вліпили під американським прапором. Це дуже-дуже-дуже тривожно чути, але нічого дивного від пана Трампа ми, в принципі, не могли очікувати. А от Європа здивувала. <laughs> Знаєте, коли я почитав, скільки людей відправили кожна з європейських країн на стримання агресії, агресивних таких випадів у фразах Трампа зі сторони Сполучених Штатів Америки, то зрозумів, що нам ще дуже сильно пощастило, що Європа виділяє те, що виділяє. Ми іноді думаємо, а чому не більше, чому не більше? Подивіться, кого відправили в Гренландію. Франція відправила приблизно 15 осіб. Німеччина так само десь близько 15 осіб, але коли вони почули про мита, які запровадить Америка на усіх тих, хто буде туди в Гренландію відправляти військовий контингент, то відразу сказали, ми розвідку зробили, <laughs> вибачте, будь ласка, до побачення, нам потрібно їх тут додому. Норвегія відправила 2 особи. Певно, це, знаєте, якісь супермени з Бетменом. Я, звісно, що жартую, але, знаєте, лячно, лячно, що на агресію відповідають саме таким чином. Швеція відправила 3 особи, Велика Британія просто піднатужилася і відправила аж одну особу. Певно, що це був капітан Англія, не скажу Америка. Фінляндія відправила 2 особи, і Нідерланди відправила одну особу. Що ж сказав Трамп? Трамп сказав, а раз так, 10% мита на усі країни, хто відправили туди військовий контингент. І, як бачите, на Німеччину це спрацювало. Німеччина сказала, годі, хлопці, давайте додому, бо ваше перебування там нічим не допоможе, а тільки шкодить нашій країні. Що ж сказати? Додати до цього можна тільки одне, що, до речі, 20 січня рівно рік від інавгурації Трампа. І це рівно рік від фрази «Ми закінчимо війну за 24 години» до «Я окуповую Гренландію».
Але, друзі, нічого дивного, ви знаєте, нічого дивного не відбувається, тому що Біблія описує останні часи як ті, де війни будуть розповзатися, воєнні чутки будуть десь все більше і більше знаходити нас, землетруси будуть, різні катастрофи. І все це говорить, що наш світ має термін придатності. Вже перед нашим випуском я дізнався інформацію, що Трамп заявив в Давосі про те, що, слухайте, ну ми не будемо військовим шляхом, ми можемо, ми навіть іноді змушені, але не будемо це робити, тому що ми вас купимо. Хоча ми вже говорили про те, що гренландці не дуже добре сприймають цю ідею, і взагалі не дуже приємно, коли хтось тебе намагається купити, навіть якщо за дуже великі гроші. Тому не знаємо, чим закінчиться ця історія, але знаємо, що все це ознаки того, що наша планета має термін придатності, і цей термін придатності, по всій видимості, він підходить до кінця. Та жорстокість, яка супроводжується навіть війною в Україні, вона дуже і дуже сильно лякає, і всі ті масштаби, які зростають, вони, звісно, що не можуть залишити нас осторонь. Ну, а далі про не Раду миру, я би так назвав її, або Раду НЕмиру, так би мовити, Трамп збирає певні такі, знаєте, певних хлопців збирає за одним столом, каже, давайте вирішувати там стосовно Гази, що там ми як будемо робити, але насправді каже, що це буде аналог ООН. ООН, звісно, що зробили? Вони занепокоїлись те, що вони найкраще вміють робити, в принципі, до чого вони кваліфікувалися дуже добре з початку повномасштабного вторгнення в Україну, занепокоїлися, сказали, що вони висловлюють стурбованість стосовно цього всього. Знаєте, це навіть смішно коментувати. Але що ж зробив Трамп? Трамп сказав, що внесок у розмірі 1 мільярда доларів, <laughs> вдумайтесь, готівкою треба внести для того, щоб потрапити в Раду. Ну і звісно, що одіозний пан Орбан вже туди вліз, не пана Путіна туди запросили, а також читав про Лукашенко, що він сказав, що ну ми то, хто ми? Ми ті, хто допоможе, наведемо мир в Україні, і вже занонсував, що він хоче. Він хоче, щоб також це все стосувалося і України. Україну теж, до слова, туди запросили. Але, знаєте, серед тих панів, не панів засновників, які там знаходяться, не знаю, чи нам воно то потрібне. Єдине, що шкода, що Усама Бен Ладен не дожив до цього часу, бо, можливо, би теж Трамп його туди запросив.
Насправді, смішки смішками, але я вже казав, певно, що минулого випуску. Нагадую, якщо ви чули, якщо не чули, радий вітати вас у нас на передачі «Чесно, ми старались», де ми обговорюємо важливі речі, які відбулися за останній тиждень і які ми можемо трішки глибше обговорити, подивитися на них з іншого боку, з іншого ракурсу. То хочу сказати, що зло, воно множиться, зло, воно групується. І, звісно, що добро, воно повинно робити те саме. Тому, якщо ви знаєте добрих людей, гуртуйтеся. І, до речі, холода в Україні, вони якраз зробили так, що я читав, що дуже багато людей повиходили в двір свого будинку і почали запрошувати своїх сусідів до трапез, до того, щоб просто зігрітися і підтримати один одного гарним, добрим словом. Як же ж підтримати Радіо М, якщо ви думали про це і не знали, то інформацію про це ви зараз зможете почути.
Радіо М – це більше, ніж просто радіо. Це голос, який щодня говорить про надію, любов і цінності, що здатні змінювати життя. Але щоб цей голос лунав і далі, нам потрібна твоя підтримка. Твій фінансовий внесок – це нові програми, це ефіри, які торкаються сердець, це можливість доносити істину туди, де її так бракує. Щоби підтримати нас фінансово, переходь на сайт radiom.ua і натисни на кнопку «Зроби донат». Дякуємо за твою підтримку.
Ну, а далі, друзі, про те, про що не можна говорити, але так хочеться. У футболці з закликом до допомоги Україні тенісистка Олександра Олійникова вийшла на прес-конференцію після матчу на Australia Open. Це тенісні корти, великий теніс. Якщо ви не дивилися, дуже раджу. Заспокійливо, коли є світло і тепло в домі для того, щоб подивитися. Спортсменка нагадала про цензуру на турнірах, зазначивши, що батько військовий є для неї найбільшою підтримкою мотивації. На футболці було написано англійською мовою, я бачу цю футболку, дуже простенька, я думаю, на швидку руку її зробили, і це дуже класно. За таку креативність я просто можу тільки похлопати, так, віддати свої аплодисменти цій креативній ідеї. Що ж там було написано? Мені потрібна ваша допомога, щоб захистити українських дітей та жінок, але я не можу про це тут говорити, написала пані Олександра у себе на футболці. І це дуже круто, тому що репортери почали її запитувати, вона сказала, що в рамках турніру ми не можемо про це говорити, але, будь ласка, підійдіть до мене після прес-конференції, я вам розкажу, як це можна зробити, бо ми знаємо, як це можна зробити. І це, знаєте, про те, що правда повинна нестися усюди звідусіль.
Є дуже багато сьогодні медіаресурсів, навіть наше радіо долучається до того, щоб створювати контент, який можна ширити не тільки на українську аудиторію, але і на закордон, для того, щоб доносити, доводити, докидувати до людей, які там, про те, що відбувається в Україні, для того, щоб вони робили, що можуть на своїх місцях. Молилися, жертвували, розповсюджували це все, щоб це доходило до міністрів їхніх країн, і вони щось там та й робили для того, щоб допомогти Україні. Тому, якщо вам не дають говорити про те, що ви б хотіли сказати, то футболка – непоганий варіант. Ну, а далі, друзі, про звірячу людяність. Я не знаю, чи ви бачили ці прекрасні світлини, і мене вони дуже надихнули. Як українці та український бізнес підтримують безпритульних тварин у сильні морози, дозволяють заходити їм, не виганяють їх звідти, де вони облаштувалися, і допомагають всіляко, тому що якщо ми можемо десь ще в якесь метро забігти, в автомобіль десь прогрітися, якщо маємо такий, чи можемо десь до сусідів сходити, тваринкам це не вдається. Тому ми тут для того, щоб захистити всіх тих чотирьохлапих і не тільки, так, які сьогодні потребують нашої допомоги. І це, напевно, про людяність, коли ми починаємо піклуватися не тільки про своє життя. Бог колись створив весь світ і дозволив нам усім над ним панувати. Адам з Євою це робили, робили, намагались зробити якнайкраще, і в якийсь момент свого існування там наслідили в Едемському саду, звідки були вигнані, але відповідальність залишається за нами, щоб доглядати, щоб підтримувати і робити все необхідне, щоб всі тварини були такими, яких не ображають, але мали все потрібне для того, щоб вижити. А далі історія, яка мене дуже сильно надихнула, про потяг спасіння. Залізничники зупинили потяг, щоб довести хвору дитину до Охматдиту. Мешканка Хмельниччини Ірина з донькою мала квитки на потяг Хмельницький-Київ на 12, ще уявіть, січня. Як зачепилася ця мені історія, що я вирішив навіть сьогодні її згадати, щоб потрапити до лікарні. Через негоду вони не мали змоги дістатися до поїзда, тому жінка попросила Укрзалізницю зробити зупинку на станції Коржівці. Ірина розповіла, що дівчинка хворіє, її тато зниклий військовий. Вона закликала користувачів Трецу реагувати на допис, залізничники відгукнулися. Згодом вони навіть пожертвували там якусь певну частину коштів на те, щоб цю дитинку можна було доставити до Охматдиту і провести лікування. І це про те, що добро має силу навіть через лайк. Можливо, ви сьогодні бачите, сьогодні чуєте, що вам подобається, лайком і репостом можна зробити дуже багато, адже тоді його побачать ті люди саме, яким це потрібно побачити, так? І сьогодні маленька якась така спроба, маленький крок сьогодні, воно дозволяє нам досягати того чогось майбутнього, впливати на такі важливі речі. Уявіть собі, потяг зупинився для того, щоб цю дівчинку з мамою прийняти до себе на борт і довести. Там, я дивився фотографії, просто замело. Це якраз ті снігопади, які насунули на Україну, і наш нікчемний і безсоромний ворог почав атакувати. Ну, а далі, друзі, декілька порад про те, як виживати. Як же ж виживати? Радять одягати 4 шари одягу, якщо у вашій квартирі 10 градусів. Хоча я бачу вже дехто із мінусом проживає, особливо в Києві. І, знаєте, я зараз проживаю у Львові, але відвідую Київ на студію. І перше, що я помітив, коли приїхав в Київ, що Київ не зломлений, Київ стоїть, українці тримаються, і я сподіваюся, що ми всі це пройдемо і зможемо далі рухатися до того кращого майбутнього, яке ми так хочемо. Звісно, що всю Україну також облетіли фотографії наших військових, які кирками продовжують будувати укріплення, які замерзають, в яких відмерзають руки і ноги, і все, що завгодно, коли не можуть тебе замінити на позиції вже довший час. Тому, друзі, я думаю, що варто активізуватися нам усім, не тільки лайками і репостами, не тільки донатами, що дуже добра річ. І я читав про дуже багато вже ініціатив, які є, де можна напряму зробити підписку на те, щоб десь один і той самий підрозділ жертвувати на нього кожен місяць одну і ту саму суму. Дуже зручно, дуже класно, якщо ви не користуєтесь, дуже раджу. Виберіть підрозділ, який хочете десь підтримувати, і просто донатьте туди, там автоматично можуть навіть списання з вашої карти проходити кожен місяць, коли, знаєте, зарплата приходить, чи якісь інші виплати, ви можете цим ділитися, і це дозволяє нашим підрозділам робити певні бюджети, розраховувати на щось, так, і цей розрахунок десь використовувати в тому, щоб стримувати ворога. Чим ще можна допомогти нашим військовим? Так, це теплим, добрим словом, хорошою публікацією, тим, щоб долучитися самим до війська, чи як волонтер, чи як медик, чи як військовий, чи зараз дуже багато є пропозицій, як можна послужити війську, і я думаю, що є що в нас можливості це робити. А найбільше, чим, я думаю, ми можемо зробити, і те, чим ніхто не може сказати, що не можу, так, тому що в мене обмежений бюджет, тому що в мене діти, тому що в мене робота, тому що ще щось, це молитвою. Зранку, ввечері, самі, і вчіть ваших дітей молитися за військових, які сьогодні боронять нашу країну. Продовжувати підтримувати їхні руки, щоб їхні руки могли продовжувати захищати, обороняти і навіть відвоювати деякі території, які ворог нагло захопив. Ну що ж, такі були новини.
за останній тиждень. Чесно, ми старались прожити його достойно і сподіваюсь, ви теж проживаєте його достойно. Якщо ви хочете, щоб якась новина потрапила в наш дайджест вечора середи, так, то ви можете написати особисто мені або до нас в аккаунт і десь показати, розказати про те, що відбувається. Бачите, ми вибираємо такі новини, які там не дуже такі там тривіальні, якісь вони цікаві, і намагаємося поговорити про них з іншого боку. Звісно, є дуже багато речей, які відбулися протягом цього тижня, але ми не маємо стільки часу, щоб поговорити про усе. А от в особистих повідомленнях можете писати. Звісно, з величезним задоволенням ми би це зробили. Тому гарного вам вечора середи. Дуже і дуже раді, що ви доєднуєтесь до наших ефірів. Сподіваємось, у вас все гаразд. І наступний тиждень буде кращим, ніж той, який був сьогодні.
А ти вже слухаєш Радіо М через зручний додаток. Миттєвий доступ до програм, ефірний розклад, трансляції.